Ось такі консервовані кабачки у мене вийшли. І вони смачні, але я розкажу, я вперше готувала із своєї голови. Я розкажу, як можна удосконалити цей рецепт, щоб вони були ще смачніші.
Отож, на 3 кілограми кабачків я так мілко нарізала, я взяла 3 літри свіжовижатого томатного соку. Додала стакан цукру, 3 столові ложки солі, склянку олії і склянку оцту. Але, на мою думку, це дуже і дуже багато, він кислуватий вийшов. Пів склянки буде більш ніж достатньо. Також додавала гострий перець, можна в стручечках, якщо у вас є свіжий, і часник. Варила я більш ніж півгодини, це багато. Ото 15 хвилин, щоб покипіло, і вистачить.
Банки помила з уксусом.
Ось це я робила по принципу лечо, ні, не підходить точно такий самий, треба менше оцту. І кабачки. Кабачки я наступного разу поріжу більшими шматками, бо я хотіла, ну, такими маленькими, а воно вийшло, ну, чесно, от як є, як жабенята. Наступного разу зроблю більшими, якщо буду робити по цьому рецепту, і менше оцту. Але поїмо.